Я, звичайно, розумію, що дуже цікаво слухати історії, кейси психологів, де вони розповідають, ось щойно в мене була консультація, на цій консультації було те-то і те-то, або ось я мала клієнта, чи мав, і було там те-то і те-то. Це, звісно, дуже цікаво, це така секретна, начебто, інформація, хоча й без імен. Але майте на увазі, що якщо психолог, психотерапевт таке робить, він порушує етику. Якщо цей спеціаліст каже, що я маю дозвіл на те, щоб розповідати цю історію, або клієнт просив мене розповісти цю історію, щоб вона комусь допомогла, або етичні норми не порушені, так можна казати тоді, коли е, історія вигадана, наприклад, і вона просто має повчальну ціль. В іншому випадку це грубе порушення етичних норм психолога і психотерапевта, майте на увазі. Може, збоку воно виглядає, та нічого такого страшного, але уявіть себе на місці тої людини, про яку розказують без його дозволу. Ось ви щойно зідзвонилися зі своїм психотерапевтом, провели консультацію, ви відкрили душу всю свою, на найінтимнішу частину себе. І тут через якийсь час або навіть одразу бачите відео чи пост свого ж психотерапевта, який розказує про те, що відбувалось у вас на сесії, навіть без імені. Як будете себе почувати? Я думаю, не дуже добре. Саме тому це і є порушення.